Коли я років 18-20 уявляла себе вагітною, то я не відчувала щастя або, знаєте, такого хвилюючого передчуття. Я скоріш відчувала тривогу. А як складуться стосунки з чоловіком? Чи не буде він самостверджуватись на мені та дитині? А якщо ми розлучимося, чи зможу я дитину виростити сама? В цьому випуску пропоную обговорити потенційну беззахисність молодої мами. І чи має жінка відкладати власні кошти до народження дитини? Привіт, я Лена, мені 31 рік і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Цей блог не про материнство, а про стиль життя з дитиною. Така моя рефлексія на найглобальнішу зміну у моєму житті. Обов'язково підпишіться на канал та залишайте коментарі. Коли я тільки завагітніла, це, здається, був там другий чи третій місяць, і Google зрозумів, що я вагітна, почалась на мене сипатись таргетована реклама про заробіток в декреті. Я навіть зберігала скріни геніальних реклам, де жінка з таким величезним животом, ну точно на 9-му місяці, сидить і опановує JavaScript. Не скажу, що це виглядає дуже органічно, ну але нехай. В мене такі реклами викликали неоднозначні відчуття. З одного боку, вони дуже бісили, бо на останніх термінах вагітності і в перші місяці життя дитини, ну, найменше, що я хотіла робити, це опановувати нову професію. Дайте я тут розберуся, якого кольору мають бути дитячі какулети і взагалі, що робити з цим пупком, ну, явно не JavaScript. А з іншого боку, мені було сумно, що, значить, попит на такі послуги, він доволі великий, бо цієї реклами було, ну, дуже багато. І вона чіпляла, знаєте, за такі тригери. Хочеш бути незалежною в декреті, хочеш мати власні гроші, боїшся відстати від життя, поки в тебе немовля, ну, простіше кажучи, там, боїшся деградувати. Мій хіт – це було «роби манікюр на дому, поки твоя дитина спить». І от я подумала, а які є способи убезпечити молоду маму від ось цього відчуття, що вона там чи деградує, чи залежна від чоловіка, якщо певний період свого життя вона не буде заробляти гроші, а займатиметься виключно дитиною. Якщо після народження дитини гроші заробляє тільки чоловік, мені дуже імпонує ідея про зарплату дружини та мами. Що я маю на увазі? Тобто щомісяця виділяються кошти з сімейного бюджету дружині, котрі вона витрачає виключно на себе. Тобто це не на дитячі там підгузки, харчування чи щось додому, а виключно на себе. Сума може залежати від доходів родини, там як 2 тисячі гривень, так і 20 тисяч гривень. Ну, можна там як більше, так і менше. Чому це важливо? Тому що якщо рівень життя сім'ї нижче середнього там, чи середній, то, скоріш за все, ну, є така вірогідність, що жінка, котра не заробляє, буде витрачати на себе, ну, дуже мізерні кошти. А так вона знає, ти маєш певну суму, будь ласка, розпоряджайся, як ти хочеш. Інша ідея, що мені дуже подобається, за рік-два до народження дитини або хоча б під час вагітності відкладати кошти на окремий рахунок. А щоб це робили як дружина, так і чоловік, ну або разом, якщо дохід спільний. Щоб після народження дитини жінка мала на власному рахунку певну кількість грошей і могла хоча б там, не знаю, півроку, рік не думати про те, як робити манікюр на дому, поки твоя дитина спить.
Ну, вибачте, ну мене це просто дуже зачепило. Це якась така маніпулятивна реклама. Я не робила спеціальних збережень на вагітність, тому що під час вагітності, тому що знала, що продовжу працювати. Але в мене інший випадок, в нас своя справа, і більшу частину обов'язків я делегувала нашому менеджеру. Тобто, в принципі, я можу працювати там 1-2 години на день і бути, як то кажуть, на плаву. Ну, теоретично я могла взагалі не працювати, і мій чоловік би в цьому мене підтримав і взяв би повністю забезпечення родини на себе. Але десь підліткового віку в мене є ось цей такий страх, що все рівно в будь-яких умовах хоча б щось я маю заробляти сама. Ну і живемо в такий дуже нестабільний час, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. В нашому суспільстві ще є якась така нездорова ідея, що хто в сім'ї більше заробляє, той і головний. Або хто більше заробляє, той майже не займається там побутом чи дітьми. І зазвичай це хтось чоловік. Ну, якщо ми говоримо про період, коли дитина маленька. І це може проявлятися, наприклад, в такому базовому праві людини на відпочинок. Наведу приклад. Чоловік втомився, і після робочого дня він має право відпочити, бо, увага, він працює і заробляє гроші. Логічно? Логічно. І начебто ось цей вечірній час, да, там, подивитися кіно, попити там чаю, це таке, ну, святе право чоловіка, котрий працював. А жінка, ну що жінка? Ну вона займалася дитиною, ну, цілодобово виховує спільну дитину. Ну, хіба це робота? Ми зараз не говоримо про військових чи, скажімо, лікарів, тобто про людей, котрі рятують життя і потребують максимальної там концентрації і не можуть бути вдома і ділити обов'язки. Мова йде про чоловіків, котрі працюють за стандартним офісним графіком, мають нормальні вихідні і вільні вечори. То в такому випадку, на мій погляд, справедливо ділити саме ось ці вечори відпочинку. Тобто чоловік відпрацював на роботі, жінка відпрацювала нянею, господинею, клінером, кухаркою. І один вечір відпочиває чоловік, а жінка займається дитиною, інший вечір навпаки. Чоловік займається дитиною, жінка відпочиває. І так само вихідні дні, що субота – це, скажімо, її день, щоб вона відпочила, а неділя – це його день. А не як то буває, що вона в кращому випадку в суботу на 2 годинки вибіжить на манікюр, а він ввечері піде відпочине в барі з друзями, бо весь тиждень працював, а в суботу, не знаю, поїде там кудись за місто. Ну, я розумію, чому в нашому суспільстві це норма, бо, повторюсь, є ось цей культ, що хто заробляє, хто забезпечує, той і головний. Тому потрібніше відпочивати, наповнюватися, бо от так. Хоча насправді на цю ситуацію можна подивитися з обох боків, що не чоловік забезпечує всю родину, а дружина надає чоловікові змогу продовжувати будувати кар'єру, заробляти і не випадати з соціального життя, тому що бере на себе більшість обов'язків по догляду за спільною дитиною. Мені така версія дуже подобається. Напишіть в коментарях, як вам. Поділюсь ще таким лайфхаком нашої сім'ї. Коли доньці виповнилося півроку, тобто вона вже, ну, Стала менш залежною від грудного вигодовування. То ми з чоловіком зробили такий графік, коли є мої робочі дні і його робочі дні. Ну, в мене їх менше, тому що я зараз працюю менше. Але я точно знаю, що вівторок і четвер – це ті дні, котрі я повністю присвячую своїй справі. Чим мені такий підхід подобається, що я не випадаю повністю з соціального життя, не втрачаю там кваліфікацію, хватку, а чоловік має змогу більше часу проводити також з дитиною. Тому що коли дитина росте лише з мамою, і її вихованням займається мама, а тато в форматі такого, ну, вечірнього дозвілля, це має місце бути, але якщо є можливість, щоб і тато повноцінно займався вихованням, мені здається, це краще в першу чергу для дитини. І підсумовуючи думку, чи повинна жінка працювати в декреті, якщо вона цього хоче, то вона може це робити, але об'єктивно це тяжко поєднувати, принаймні в перші місяці життя дитини. А коли ти ще вагітна, тобі здається, ну, покладу дитину спати, буду працювати. Я пробувала. Це було можливо, але стресово. Тобто в тебе трохи страждає концентрація, ти емоційно нестабільна перший час, тобто тебе там кидає від, не знаю, о Боже, моє життя змінилось, до моя бусинка, як я тебе люблю. Тому, на мій погляд, класно, коли певний період жінка може не працювати, але при цьому відчувати себе захищеною. Або працювати там одну-дві годинки в день максимум, але щоб процеси були налагоджені і точно не освоювати там якийсь, не знаю, JavaScript чи ставати майстром манікюру з нуля. Взагалі, перед тим, як вагітніти і народжувати дитину, я задала собі питання, що мені важливо для внутрішнього спокою. Певна сума на рахунку, певний там якийсь пасивний дохід, певні обіцянки від чоловіка, ну, якісь наші домовленості. Бо молоді мами – це, на превеликий жаль, дуже вразлива категорія населення. А коли в тебе малюк на руках, ти обмежена в можливості заробляти, ти обмежена в можливості там, вести там, те життя, що ти вела до цього. І певний час ти можеш бути залежною виключно від чоловіка та його рішень. І начебто звучить романтично, що от він весь такий добитчик, дає тобі гроші на манікюр. Але насправді це дуже небезпечно, а, через ситуацію в країні, а б, на превеликий жаль, під час першого року життя дитини 30% шлюбів розпадаються. І ніколи наперед точно не знаєш, чи витримає ваш шлюб випробування батьківством. Ну, навіть не випробуванням, а трансформацією батьківством. Ролик вийшов трохи депресивний, вибачте. Забігаючи наперед, у нас з чоловіком все добре. Навіть плануємо записати подкаст «Як батьківство вплинуло на наші стосунки». Подкаст буде точно не депресивним. Але я вважаю, що на такі теми варто говорити про спокій та гарантії для молодої мами, як від держави, так і від її сім'ї. А в коментарях пропоную обговорити, чи варто майбутній мамі самостійно подбати про свою фінансову таку стабільність і незалежність, чи все-таки можна просто довіритись чоловікові і не паритись. Пишіть коментарі і обов'язково підпишіться на канал.